Хто та таємнича жінка, яка прикрашає монумент Незалежності у Києві? І взагалі, як і коли цей монумент там з'явився? Розповідаємо за шістдесят секунд. Для початку невеличкий екскурс в історію. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року місце, де зараз стоїть Київська тріумфальна колона, виглядало ось так. Загалом нічого екстраординарного для тих часів. Потім зі здобуттям незалежності усе це знесли, і довгий час місце пустувало в очікуванні чогось справді грандіозного. У двохтисячному році на Майдані розпочалося будівництво нового монументу. Його відкрили вже через рік, якраз до десятої річниці незалежності України. А тепер трішки про сам монумент. Гігантську колону з італійського мармуру увінчує двадцятитонна бронзова скульптура Оранти в українському національному вбранні. Дівчина тримає в руках калинову гілку, покриту щирим золотом. Друзі, як ви пам'ятаєте, Оранта є одним з головних символів української культури. Підняті догори руки символізують молитву, в даному випадку за Україну та її майбутнє. Цікаво, що під час створення скульптури автор монументу надихався образом своєї доньки, відомої українсько-американської художниці Христини Кущ. За свою коротку історію монумент Незалежності став свідком двох революцій та Великої війни. Скоро він стане свідком великої